Привіт! Сьогодні розкажу, як я в'язала ось такий чохол для подушки. Ідею взяла на каналі Crafts by Fatma. Ось таку подушку я взяла в Аврорі, а пряжу із своїх запасів. Що це за бренд пряжі, я вже не згадаю, але пам'ятаю, що тут суміш бавовни та льону. Автор цієї схеми також радить використовувати бавовну. По товщині ця пряжа схожа на бавовняну дропс. Тут в п'ятдесяти грамах сто двадцять п'ять метрів. Чохол досить простий. Вам досить знати, як в'язати бабусин квадрат гачком по ось цій схемі. Почнемо.
Перший ряд. Кільце, три повітряних петлі і два стовпчика з накидом. Три повітряних петлі і три стовпчика з накидом. Повторити ще двічі. Ряд з'єдную сліпою петлею.
Другий ряд. п'ять повітряних петель. Далі так починати всі наступні парні ряди. Три стовпчика з накидом.
Три повітряні петлі і в цей же проміжок ще три стовпчика з накидом. Так далі в'язати всі кути. Дві повітряні петлі і знову кут. Повторювати до кінця ряду. В останньому куті ряду я в'яжу три стовпчика з накидом, три повітряні петлі і два стовпчика з накидом. З'єдную сліпою петлею. Третій ряд. Три повітряні петлі і два стовпчика з накидом в один проміжок. Далі так починати всі непарні ряди. Дві повітряні петлі і кут. В один проміжок в'яжу три стовпчика з накидом, три повітряні петлі і ще три стовпчика з накидом. Повторювати до кінця ряду. Дов'язую кут і з'єдную сліпою петлею. Треба в'язати до тих пір, поки сторони квадрата вже будуть дотягуватися до кутів подушки. У мене вийшло двадцять чотири ряди.
Тепер потрібно зшити в цих місцях до половини, щоб чохол можна було знімати і прати.
Я з'єднувала сторони гачком з виворота. Вивертаю і надягаю. Скріпити кінці чохла можна ґудзиком, це я зв'язала гачком сама, але мені більше подобається з'єднання шнуром.